В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Найближчі 3 місяці бізнес у промисловому сегменті очікує в Україні зростання відпускних цін на продукцію, а також зменшення кількості працівників на підприємствах. Таку оцінку під час аналізу поточної ситуації оприлюднив Держстат. Тему обговоримо зі спікером онлайн. З нами на зв'язку Віктор Гальчинський, економічний журналіст та директор з комунікацій Кредобанку. Вікторе, здрастуйте.
Добрий день.
Кожне третє підприємство очікує зростання цін на свою відпускну продукцію. З чим пов'язуєте таку тенденцію?
Ну, в першу чергу, це з економічною ситуацією, це інфляція, яка виходить трошечки за, вочевидь вийде за межі планованих показників. В першу чергу, це через подорожчання електроенергії як для населення, так і можливі коливання цін для бізнесу. Відповідно, будь-які підвищення ціни, зрештою, нагадуємо так, що ще і з паливом будуть підвищуватися акцизи. Все це, звичайно, перенесеться на кінцеву продукцію, матиме той чи інший вплив, ну не той чи інший, а зрозуміло, що негативний вплив і на додану вартість. Відповідно, товари вже дорожчають, вони будуть дорожчати. Ну і питання ще одне так само – це заробітні плати, бо дійсно Держстат констатує зменшення кількості працівників, і вже там навіть квітневі дані Європейської бізнес-асоціації дослідження теж показують, що нестачу працівників відчуває 2/3 українських підприємств фактично, і це теж проблема, і її потрібно вирішувати, в тому числі інвестуючи в працівників і підвищуючи їм зарплати. Все це, звичайно, що має вплив на ціну компонентів для виробництва і, відповідно, на ціну кінцевої продукції, яка так само буде збільшуватися. На жаль, якби у нас і так достатньо стабільність відносно підтримується як для воюючої країни, країни, що перебуває в стані повномасштабної війни, то це суперстабільність, але, на жаль, так чи інакше, негативні чинники і воєнні, і пов'язані з цим, вони впливають. І, на жаль, найближчим часом якби втримати це під контролем буде достатньо складно, але на сьогодні і уряд, і Національний банк вони роблять все можливе, щоб цей процес відбувався щонайменше плавно.
Вікторе, прошу пояснити для споживачів, та що їх очікує, трошки далі потім про ціни скажете, але бізнес у промисловому сегменті – це які галузі виробництва зачіпляє? Для розуміння.
Ну, промисловість – це, в принципі, вся промисловість, починаючи від оборонної, яка, звичайно, єдина на сьогодні має, там, напевно, чи не єдина, має зростання замовлень, має зростання потреб, це і паливо, і енергетика, так, і це і виробництво продуктів харчування, це теж промисловість, так, що хліб, молоко, інші продукти, тобто все це промисловість. Ми споживаємо продукцію промислових підприємств. Тому вплив буде відчувати кожен, та зрештою вже відчуває, тому що процеси підвищення цін, ну, не можна сказати, що вони там ідуть по команді. Вони потихеньку, потихеньку ціни, на жаль, зростають. Ну, ми бачимо зараз ситуацію в енергетиці, там навіть, ну, ніяких підвищень тарифів не вистачить, щоб відновити те, що Російська Федерація робить з нашою енергосистемою, а ситуація там критична і трагічна, коли в місяці найменшого споживання маємо уже обмеження енергопостачання і графіки відключень, ну, вони якраз найкраще демонструють ту проблему, яка є зараз з енергетикою. Так, там частина іде міжнародної фінансової допомоги, але з другого боку уже там у держави немає сили і ресурсу з тих податків, які йдуть на оборону або з тої ж міжнародної фінансової допомоги, субсидувати певні тарифи для населення. Це так випереджаюче питання, чому зросли тарифи на електрику з 1 червня. Так, вони якби саме подорожчання, воно не вирішить проблему, але принаймні на сьогодні кожна гривня у відновлення енергетичних об'єктів, у забезпеченні їх безпеки і надійної роботи в осінньо-зимовий період, вона насправді важлива.
То яких цін чекати споживачам вже найближчим часом? Наскільки підвищиться, наприклад, буханка хлібу? Чи можемо про це говорити?
Ну, тут важко сказати, тим більше, що ціни на продукти першої необхідності, вони так само там є певні урядові обмеження. Звичайно ж, у підприємств стоятиме дилема, з одного боку, максимально отримати відшкодування своїх витрат, так і мати хоча б мінімальний прибуток. З другого боку, є купівельна спроможність українців, яка все-таки теж зменшується. Тому я би зараз там утримався від якихось цінових показників. Зазвичай люди не помічають, а процес відбувався так, що вартість і хліба, і інших продуктів і товарів, вона поступово там на 1 гривню, на 5 гривень, на 10 гривень, вона збільшувалася і до того, і якогось такого різкого стрибка цін на все, ну, напевно, не буде, але так чи інакше і бізнес, і виробництво, вони орієнтуються і на курс, зрештою, валюти, який б'є на сьогодні рекорди через великий попит на валюту. Так само ці коливання згладжуються, але офіційний курс зараз 40,5 гривень за долар США. Це, в принципі, майже показник, закладений у бюджет на поточний рік державний, і, відповідно, так чи інакше, є різких коливань не буде, але процес той, який був підвищень, він так і буде, плавно ціни будуть збільшуватися, на жаль.
В той же час 15% українських бізнесів переконані, що ціни на їх продукцію до середини літа принаймні не зміняться. Як ви сприймаєте ці дані?
Ну, якщо так досить суб'єктивно, то з одного боку ці підприємства, вони цілком можливо, що вже заклали свої ризики, і вони розуміють платоспроможний попит. Тобто на сьогодні будь-хто, хто різко підвищить ціну на свою продукцію, просто зіткнеться з відсутністю попиту на свою продукцію, так чи інакше ціни доведеться знижувати. Відповідно, знову ж таки, це підтверджує ту мою гіпотезу, що різких коливань не буде, буде плавне подорожчання, яке відбувається і відбувалося до того, і відбувається зараз, буде відбуватися далі. Звичайно, що там вплине вартість електроенергії для підприємств, якщо вона збільшиться, і вартість палива, яке так само може збільшитися через підвищення акцизів.
За оцінкою керівників або менеджерів промислового сектору, в цілому по Україні обсяг виробництва продукції зріс у 25% компаній і не зазнав жодних змін у 50%. У чверті промислових підприємств кількість замовлень зменшилася. Але більшість все-таки відзначають, що завантажені роботою по сезону, що впливає на обсяги і затребуваність виробництва.
Ну, тут, якщо говорити про наші підприємства, то ті, які залишилися, ті, які працюють, це в основному якраз товари першої необхідності, це продукти споживання, це те, що потрібно на кожен день, і це ті компанії, які залишилися і продовжують працювати в Україні. Відповідно, там десь на сезон може впливати там на завантаженість агропідприємств, але так само зараз усі ті, хто працює в Україні, в принципі, розплановують так, щоб рівномірно забезпечувати продукцію своїх споживачів протягом року. Ну, звичайно, що від сезону вона може змінюватися, так, ось. А якихось таких менш там, ну, специфічних, то ми тут вже не будемо, напевно, тоді коментувати, тому що в них є там свої закони і свої механізми завантаження.
Чверть підприємств не мають експорту. Яка продукція української промисловості сьогодні затребувана на світових ринках?
Ну, важко сказати, тому що в основному Україна, напевно, все-таки, якщо дивитися по статистиці, на експорт більше йде оброблена продукція харчування. Тобто наші харчові продукти, вони досить добре йдуть в Європейський Союз. Це не тільки там сире зерно там чи культури, це і продукти переробки, це, напевно, найголовніше. Ось такої важкої промисловості, ну, на жаль, більша частина її була знищена внаслідок бойових дій, і тут з інших, скажімо так, непродовольчих товарів тут достатньо складно зараз говорити, що саме може бути експортовано. Ну, ми експортували електроенергію навіть в умовах війни, але знищення, особливо через останні удари по тепловій і по гідроенергетиці, які були зроблені в 2024 році, знову перетворили нас на імпортера. Ми знову стали залежні від імпорту електрики, яку ми, на щастя, маємо можливість завдяки паралельній роботі з енергосистемою Європейського Союзу все-таки імпортувати.
І останні підприємства вважають, що буде зменшення працівників на їх бізнесах. Як думаєте, чому такі очікування?
Однозначно, багато, багато людей працездатних залишили Україну з 24 лютого 2022 року. Чимало людей приєдналися і продовжують доєднуватися до Збройних сил України, які так само на фоні економічної ситуації, мушу сказати, що ЗСУ виглядає з економічної точки зору дуже привабливим роботодавцем, тому що люди можуть отримати високі зарплати, відповідно, вони так само конкурують з цивільним сектором. Ну, звичайно, враховуючи там мобілізаційні процеси, ті, хто призовного віку там не хоче приєднуватися до Збройних сил, так само вони можуть йти в тінь, і теж є випадки, що вони там не погоджуються працювати у білому секторі. Ну, це погано. З цим, в принципі, уряд працює над вирішенням цих питань, над забезпеченням балансу між забезпеченням війська і, власне, генерацією податкових надходжень. А, як відомо, Україна має право фінансувати військо виключно за рахунок податкових зборів. Міжнародна фінансова допомога сюди не йде. Відповідно, тут ще багато треба буде зробити.
Вікторе, дякую за коментарі. Дякую, що долучились до ефіру. Віктор Гальчинський був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.